Неспокійна промка, обшуки у мерії Запоріжжя і упійманий франківський кілер. Усе це ви побачите за мить на 2+2 у спецкорі рівно о 18:15. Далі буде тільки цікавіше. Починаємо. Троє вбитих у московському суді арештанти напали на конвоїрів. Під час стрілянини нападників застрелили. Поранено поліцейських. Американські джевеліни чекають на російські танки. Держдеп США з Пентагоном погодили план постачання зброї для України. Коли бар'єри не перешкода. Китайський легкоатлет на 100-метрівці по собі не лишив жодного бар'єра. У відбійник щодуху влетів рейсовий автобус з пасажирами на Львівщині. Водій маршрутки загинув. Двоє пасажирів зазнали незначних травм. Аварія сталася на трасі Київ-Чоп. Автобус прямував за маршрутом Львів-Радехів. Скільки на той момент у салоні було пасажирів, наразі невідомо. Як кажуть у поліції, імовірно, 50-річному водієві автобуса стало зле просто під час руху. Він не впорався з кермуванням, раптово виїхав на зустрічну смугу і влетів у відбійник. Той прошив автобус наскрізь. Кермувальник помер на місці. Щоправда, чи від удару, чи ще до зіткнення, зараз з'ясовують експерти. 5 поранених бійців ЗСУ на фронті. Від важкої артилерії бойовики перейшли до провокаційних обстрілів зі стрілецької. Останні 3 дні на Авдіївській промці, на щастя, вже не чути важкого калібру. Натомість диверсійні групи ворога дошкуляють. Підходять майже упритул, поливають вогнем наші позиції і швидко зникають, найчастіше з втратами. З промки репортаж нашої знімальної групи.
Ну дивіться, ну, так ящик поставили, на цей ящик можна от так три переставити.
Контрактник 72-ї бригади на позивний «Гоблін». До війни тримав в руках лише будівельні матеріали. Він будував у Києві та за кордоном. Нині застосовує знання на промці. Каже, життя бійця залежить напряму від того, як збудоване укріплення. Не так поставиш, і від цього ящика жодної користі.
Такий ящик стоїть поперек, якщо попадає сюди пуля, то вона не пройде.
Гоблін стоїть на позиції, де не бувають навіть монітори ОБСЄ. Між ворогуючими сторонами відстань 70 метрів.
Бистро перебігти. Тому що там снайпери.
Ми зараз пересуваємося довгими лабіринтами промислової зони. На годиннику приблизно 11 ранку. Вже чули, як працює ворожа артилерія. Наш провідник на промці – боєць на позивний «Каліна».
8 часов вечора.
Перші із бліндажа і стрілкотньою із пулемета ПКМ або «Утес» по стінах прицельно.
Каліна розповідає про недавній бій. Тоді був поранений його побратим. На щастя, бійця вчасно доставили до лікарні.
Ну, ми отпору не давали.
Чому?
Перемир'я не можна.
Було три приходи, один, правда, за стіною, оце один приход і це другий приход. Прямою наводкою.
А тут частенько працює ворожий танк, розповідає боєць. І снайпери б'ють великим калібром. Це наслідки роботи панцирника.
Слава Богу, тут не було, на посту були хлопці, але не б'ємо, поспускалися вниз. Хорошо обійшлося, без жертв, без травм.
Війна війною, а обід за розкладом. Вахта кухаря Леоніда Шестакова дуже рідко буває такою спокійною. Бувало, після бою разом з макаронами із його кастрюлі побратими виловлювали ворожі осколки чи рикошетні кулі. Тут він вже 9 місяців.
Кожен день обов'язково, щоб була для хлопців юшечка.
Відколи Леонід Шестаков став куховарити для роти бійців, зізнається, почав розуміти жінок. На кухні часом важче, ніж в окопі.
Навіть я таке говорив. Що ти там такого зробила? Їсти там зробила. Я дуже сильно жінок розумію і всім передаю привіт.
З Авдіївки Дмитро Мороз, Андрій Романок, Віктор Мойсенко, спецкор 2+2.
У мерії Запоріжжя обшуки від самого ранку у будівлі виконкому працюють оперативники СБУ. За словами мера міста Володимира Буряка, слідчі шукають у кабінетах заступників і самого очільника міста чужі відеокамери і засоби передачі зв'язку. За інформацією СБУ, в нічний час невідомі зловмисники знімають з комп'ютерів мерії інформацію та передають дані в так звані ДНР та ЛНР. Однак нікому ще не оголошено підозру про злочин. Нагадаю, що напередодні керівник області заявляв про загрозу насильницької зміни влади в області. Очільник же міста Буряк каже, що всі звинувачення щодо сьогоднішніх обшуків абсурдні.
Що сказано в ухвалі? Да? Що в нічний час кудись щось передається. ДНР, ЛНР, так написано в ухвалі. Але цей інцидент, я думаю, надуманий. Якщо прочитати ухвалу, то там написано в кабінетах, встановлена якась система, що ми кудись там транслюємо якісь дані секретні. Я кажу, що це повний абсурд.
Московські розборки. Трьох людей застрелили у будівлі Московського обласного суду, ще п'ятеро поранені. Всі загиблі члени бандитського угруповання. Цікаво, цього дня їх та ще двох підозрюваних мали судити за 17 вбивств та кілька десятків нападів на водіїв далекобійників. Коли бандитів під конвоєм везли у ліфті до зали засідань, ті відібрали зброю в охоронців та намагалися їх застрелити. Очевидці твердять, один в одного поліцейські та арештанти випустили кілька десятків куль. Будівлю суду довелося евакуювати на кілька годин.
Нападника, який вчора випустив 6 куль у бізнесмена в Івано-Франківську, затримали. Після оголошення плану перехоплення стрільця, який поранив підприємця, впіймали у приміському селі Чукалівка. Інцидент із розстрілом стався просто у центрі міста серед білого дня напередодні. 4 кулі поцілили в бізнесмена. Медикам вдалося врятувати його життя. Відомо, що затриманий нападник – екс-кандидат у депутати міської ради Михайло Дерещук. Він відомий правоохоронцям, бо його тричі притягували до кримінальної відповідальності за хуліганство та наркотики. За попередніми даними, у підприємця він стріляв із помсти.
За декілька днів до цього між потерпілим і підозрюваним був конфлікт, в ході якого підозрюваний отримав тілесні ушкодження і таким чином вирішив з'ясувати відносини і позбавити життя потерпілого.
Його звати Вася. І знайшли геть несподівано того таки 30-річного Васю копи у зачиненому смітнику. І відверто перелякалися через таку знахідку.
Аллах! Аллах!
Слушай, как ты здесь оказался?
Мусоровоз привез.
Откуда?
Не знаю.
И ты реально вот давно здесь сидишь?
Да.
Сколько?
Долго же очень. Полжизни.
Как тебя звать?
Вася.
Ну, а ты не помнишь, ты откуда сам?
Вася каже, що живе у сусідній Горенці. А от як потрапив до смітника, не пам'ятає, чи то побили його і забрали одяг, навіть спіднє, чи то сам тікав від когось і пірнув до бака, бо там безпечніше. У такому безпорадному, трохи неврівноваженому стані його і виявили копи. Вася ще й політав на вінику, помився на заправці, щоправда, шваброю для миття автівок і технічною водою на вулиці, а потім завбачливо подякував копам за порятунок.
Где вещи твои? Вот не могу понять.
Все забрали.
Это же.
Забрали и трусы даже. Все забрали. Мусорный пакет нашел в мусорнике. Пришлось пакетом обмотаться, потому что все, не дали. Мылся он в ведре, потому что весь в крови был. Били, хотели убить.
Айфонів на півмільйона євро викрали злочинці у Нідерландах. Щоправда, зробили це у кіношний спосіб, як у «Форсажі», на швидкості. Мікроавтобус злочинців у пізню пору наближався до вантажівки і на ходу один із грабіжників перестрибував на неї, а вже потім, проникнувши усередину, перекидав айфони у бусик. Після чого злодії зникали. І, як з'ясувалось, після затримання банда злочинців складалась з румунів і вже доведена причетність цього угруповання до 17 подібних крадіжок по всій Європі. Президент США найближчим часом підпише нові санкції проти Росії. Про це заявив віце-президент Сполучених Штатів Майк Пенс. Законопроект передбачає нові санкції проти Росії через підтримку Москвою бойовиків на Донбасі, вплив на американські вибори та воєнні дії в Сирії. Найболючіші для Росії фактично заборона довгих кредитів у міжнародних банках, катастрофічне скорочення інвестування будівництва нафтогазопроводів, досьє на статки російської владної верхівки з перспективою їх блокування за кордоном.
Причому санкції можуть застосовуватись не лише проти російських підприємств чи бізнесменів, але й до всіх іноземців, які зважаться співпрацювати з Кремлем. Раніше документ, який може стати згубним для російської економіки, погодили Сенат і Палата представників США. Зараз маємо зв'язок із Михайлом Гончаром, експертом з питань енергетичної безпеки. Пане Михайло, вітаю вас.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, чому пакет санкцій, який за визначенням віце-президента США Майкла Пенса дуже скоро підпише Дональд Трамп, називають убивчим для Росії?
Тому що він перспективно, більш ніж діючий пакет санкцій Заходу, звужує поле можливостей для розвитку енергетичного сектору Росії, який живить, по суті, є мотором російської агресії, експансії у світі.
Друге запитання: якщо погодитись із тим, що санкції таки можуть бути чутливими, чому, наприклад, не ввести персональне обмеження проти Путіна, Медведєва, Шойгу чи Бортнікова? Проти венесуельського Мадуро вистачило півночі, аби ввести персональні санкції?
Я гадаю, що це прибережено на наступний пакет санкційний. Попередній пакет був жовтим світлом, тепер помаранчеве, і наступний буде червоне світло. Тобто це вже буде дійсно дробильний характер мати, коли будуть введені персональні санкції проти Путіна і його найближчого оточення, кола друзів, з арештом чи заморожуванням активів, майнових, фінансових і так далі. Тобто, якщо зараз Кремль не одумається і не зупиниться в своїй експансіоністській політиці, то тоді буде запропоновано і наступний пакет санкційний.
Дякую. Нагадаю, це був Михайло Гончар, експерт з питань енергетичної безпеки. Він розповідав, як нові санкції США можуть вплинути на Росію. Державний департамент США і Пентагон розробили план постачання Україні озброєння. За даними ЗМІ, йдеться про протитанкові комплекси та іншу зброю, яку наша армія зможе використовувати для оборони своєї території. За інформацією журналістів, план підтримує міністр оборони США. Разом із тим, джерела у Вашингтоні кажуть, що президенту Трампу про цю пропозицію поки що нічого не повідомляли. Тож певних заяв з Білого дому можна чекати ще кілька місяців. На американські плани вже відреагували у Кремлі. Речник Путіна заявив, рішення штатів може спровокувати посилення напруженості на Донбасі.
Скандал найвищого рівня. Штаб Західного оперативного командування Збройних сил розповсюдив заяву, в якій стверджується, що військова прокуратура на замовлення багатія з Луганщини Володимира Куницького арештувала кількох вищих офіцерів і таємно приватним літаком вивезла для суду на схід України. Звинувачують військових у викраденні та вбивстві Олега Куницького, сина того таки багатія, колишнього луганського комуніста та землевласника. Офіцери переконані, заради помсти олігарх місцевого гатунку показово вибрав чесних бійців, орденоносців, непричетних до інциденту.
Переслідування бойових офіцерів, однобоке висвітлення теми, коментарі від людей, що можуть мати фінансову зацікавленість, та влада, що допускає безчинства та свавілля луганських олігархів. Безпрецедентне звернення з'явилось на сторінці оперативного командування «Захід». Його офіцери стали на захист своїх бойових побратимів, орденоносних підполковників Горбачова та Команова.
Є така інформація, що перевищення службових повноважень. Офіційно до управління оперативного командування жодного документа, який би засвідчував, чому були затримані офіцери розвідуправління, не надходили.
Затримання підполковників – це продовження теми щодо зникнення та нібито вбивства Олега Куницького, сина відомого землевласника та бізнесмена Володимира Куницького. Цю історію спецкор розповідав кілька разів. Бійці 51-ї бригади зупинили авто з Куницьким-молодшим на блокпості. У салоні його машини, що їхала з боку бойовиків, були з десяток стріляних гільз, зброя та мапа України з позначками. Це був кінець червня 2014 року. По затриманого виїхала бригада ВСП. Зранку його передали за паролем людям у масках, які його і вивезли. Відтоді Куницького ніхто не бачив. Цю заплутану історію з багатьма невідомими ми розповідали саме через історію цього чоловіка, Сергія Стрільця. Він очолював групу, що за наказом забрала Олега Куницького з блокпоста і перевезла у місце розташування бригади.
По паролю. Тобто приїхали люди, назвали пароль заступника командира цього бригади, їм передав. Все.
Це вже вересень 16-го. На той момент Стрілець відсидів у СІЗО Луганщини півроку. Йому кілька разів змінювали статті обвинувачення, при тому, що тіла затриманого так і не знайшли. А це вже листопад. Під вищим спецсудом у Києві Володимир Куницький. З собою він привіз цілу групу військових і вимагав, аби розгляд справи перенесли ближче до його місця проживання, до Кремінної. І тоді ж зробив сенсаційну заяву. Тіло сина знайшли і упізнали. І скоро будуть гучні затримання, бо родина провела своє розслідування і знає, хто були люди в масках, які останніми бачили його сина.
Ми вже вияснили, хто. Один, вторий, третій.
Тоді Стрільця він обвинувачував у тому, що він представник ВСП не завадив, нібито знущанням людей у масках з його сина. І ось нині виявляється, що Сергія Стрільця в цьому вже не звинувачують, а сидить він, мовляв, уже другий місяць у СІЗО за викрадення авто.
Сергія направляли на автомобілі, на якому його перший раз затримували. Цей автомобіль, наскільки мені відомо, знаходиться у власності Куницького. Приїжджали, його забирали заступник військового прокурора Луганського гарнізону Сапій, і разом з ним були особи в балаклавах, зі зброєю.
Заарештованих офіцерів оперативного командування «Захід» у справі Куницького перевозили взагалі на приватному літаку, підкреслюють у прес-службі. І тут вбачають без шалених статків батька Володимира Куницького. Тут також не обійшлось. Тому побоюються, що неупереджено розглянути справу судді просто не зможуть.
Є велика підозра, що в цій справі грають роль олігархи луганські, фінансування спецпідрозділу «Корт», його сюди прибуття, яким чином, що хто було проплачено, його прибуття сюди, хто проплачував спецрейс приватного літака, яким доправляли наших офіцерів в Луганську область.
Винесення конфлікту між такого рангу військовими та прокурорами на загал – такого в Україні ще не було. Але у зверненні оперативного командування «Захід» написано навіть не між рядків. Батько Олега Куницького – відомий та заможний екс-комуніст, місцева еліта з надвпливом у регіоні. І сьогодні ті, хто закликав війну в Україну, оголошують її тим, хто у ній воював. Ольга Максимова, Ганна Махно, спецкор 2+2.
Прозорі скляні двері, веб-камери та нова посада – вербувальники. Військкомати в Україні реформуватимуть. Перший пілотний проект запустили в Чернігові. Щоби пересвідчитись, чи вподобають зміни військовослужбовці. Розраховують прозорий відкритий офіс, зменшить прояви корупції, а вербувальники поповнять кадровий дефіцит серед контрактників. Щоправда, зазначають, кабінету обласного військового комісара прозорість не зачепить. Там, де є військова таємниця, все лишиться як є. Єдиний реєстр військовослужбовців поки що на етапі тестування. Він має бути захищений від потужних хакерських атак. У перспективі усі військкомати України мають працювати в єдиній системі. Відтак усі необхідні довідки чи послуги кожен військовослужбовець зможе отримати не лише за місцем проживання чи прописки.
Це зроблено для того, щоб, по-перше, відвідувач бачив, що йде прийом, по-друге, для того, щоб зменшити вірогідність злочинів корисливої спрямованості, хабарництва. Відвідувач бачить, що відбувається там, і може реагувати.
3400 пострілів за хвилину одразу з чотирьох стволів. Модернізований зенітно-гарматний комплекс «Шилка» поїхав на фронт у зону АТО. Чотири спарені 23-міліметрові стволи призначені для боротьби з повітряними цілями. Такі бойові машини стояли на озброєнні СРСР з 1964 року і дістались у спадок Україні.
Річниця карколомного стрибка з висоти 7 тисяч метрів, і все це без парашута. На сьогодні рекорд американського екстремала Люка Ейкінса так ніхто і не спромігся повторити. Уявіть тільки-но, з висоти 7 кілометрів чоловік летів донизу із швидкістю 193 кілометри за годину. Аби залишилися шанси вижити американцю, треба було ще й поцілити у сітку всього 30 на 30 метрів, яку рятувальники розтягнули над землею. Відчайдух падав, розкинувши ноги, а перед приземленням встиг перевернутися на спину. Натягнута сітка витримала. Кілька секунд Люк полежав у ній, після чого піднявся на ноги, обняв дружину і переможно звів руки до неба. Не бачу перешкод, а особливо коли на кону чемпіонство. Очевидно, так вирішив китайський легкоатлет на забігу у сотню метрів із перепонами. Вже від самого початку спортсмен спотикається, але не втрачає рівноваги. І аби не напоротись на бар'єр, відкидає його. І так майже усі один за одним він зносить перепони і долає заповітну 100-метрівку мало не першим. З результатом 20 секунд і не витрачаючи сили на перестрибування бар'єрів. Щоправда, навіть при цьому китайському бігуну далеко до світового рекорду 12,8 секунд. Але хто зна, що буде, якщо він вдосконалить свій революційний підхід до легкої атлетики. Три золота з 21 загальнокомандного. З Дефлімпійських ігор повернулася українська каратистка Карина Янчук. Три золота у командному, індивідуальному та абсолютному заліках. 29-річна луганчанка майже нічого не чує. У віці одного року вона втратила слух, але досягла неймовірних висот у спорті. 3 роки тому переїхала до Харкова. Саме тут на неї чекали тренери, що бачили в Карині абсолютного чемпіона.
Тендітна дівчина завдає супротивнику жорстких ударів. Карина Янчук переписала історію Дефлімпійських ігор. Це абсолютний рекорд – 3 золота в індивідуальному, командному та абсолютному заліку з карате. Карина – безсумнівна зірка цьогорічних ігор для людей із вадами слуху. Вона сама майже нічого не чує навіть зі слуховим апаратом, але тренується на рівні зі звичайними спортсменами.
Никаких поблажек, никаких там вот не могу, не хочу.
Ганна – тренер та постійний спаринг-партнер чемпіонки. Каже, Карина жорстка, не жаліє ні себе, ні суперника і бере участь не лише у змаганнях для людей із вадами здоров'я.
Карина последнее время, вот последний год особенно, делает огромные успехи именно в выступлениях по слышащим. Мы не делаем для нее выборки, вот только глухой спорт. Нет, мы занимаемся всем. То
До Дефлімпіади вони готувались кілька місяців. Сувора дієта, тренування по кілька разів на день і тактика. Адже через свій характер чемпіонка іноді припускається помилок.
есть главная была наша стратегия – это не дать ей ошибиться в начале, не начать прессовать активно, как она любит вот соперника, потому что у нее Эмоции превозмогает, и она идет вперед. Вот, а работать более умно.
Для того, щоб займатися зі спортсменами з вадами слуху, тренерам довелось засвоїти основи жестової мови. Але Карина розуміє тренерів навіть без неї.
Она умеет читать по губам. Она читает по губам, если два раза повторить, она смотрит и читает. Это большая редкость среди слабослышащих.
І ось він, коронний удар та кидок Карини. Саме цей удар приніс Карині золото та дві шоколадки.
Я ей сказал, что если она в финальном бою забьет ногой в голову, то я ей дам шоколадку. Она два раза забила.
Я два раза попал, тренер тошнит твой шоколад.
Зупинятись на рекордному дефлімпійському досягненні Карина не збирається. Незабаром на неї чекає чемпіонат України, а наступного року – європейська першість з карате. Марія Уманська, Сергій Олексіїв, Харків, спецкор, 2+2.
Фредді Мерк'юрі рекламує молдовські фрукти. Харизматично і мелодійно, без музичної освіти та досконалого знання англійської. Молдовські фермери переспівали легендарну Квін. На камеру молоді та вже сиві селяни заспівали «Show must go on». Звичайно, не всі голоси кришталево чисті, але майже усі непрофесійні співаки потрапили у тональність. Тому композиція набула ще більш оригінального звучання. Кліп набрав уже понад мільйон переглядів і, безперечно, додав популярності місцевим фруктам та тим, хто їх вирощує.
On the line, does anybody want to take it anymore?
Свято триває. Спецкор каже своїм глядачам до зустрічі за добу. Відтепер, нагадаємо, в ефірі о 18:15. А далі за мить вже джедаї.